Тож я пішла в цей маленький бар, і там, врешті-решт, зустріла цього француза. Цей француз він, він знав англійську, що рідкість. І тож ми почали спілкуватись, і він питав мене про Австралію, а я про Францію і Париж. А потім він питає: О, Ена, ти розмовляєш французькою? Я не знаю чому, але я відповіла таким чином: о, так. Я розумію краще, ніж говорю. Хтось колись казав таку херню, а? Бо я австралійка, я ледь англійською розмовляю, розумієте? Тож ми сидимо там, продовжуємо спілкуватись, і в якийсь момент ми були такі п'яні, що нам треба було поїсти. І він такий: О, Ена, не хочеш піти до мене, я приготую поїсти, і я така, бляха, так. Бо якщо у мене не буде сексу, я принаймні поїм, і мене це влаштовує, так? І я вже в тому віці, коли надаю перевагу більше їжі, ніж сексу. Типу їжа, їжа набагато набагато краще, ніж секс, народи, набагато краще, бо ти так само працюєш ротом, але задоволення гарантоване. смачненько. Тож ми йдемо до нього, але я не я намагалася бути сексуальною і все таке, але не усвідомлювала, що в Парижі вони не вірять в ліфти, а він жив на п'ятому, тож я намагаюся бути сексі і підтримувати бесіду, поки ми видираємося сходами. Тож я така. Він такий ти в порядку, а я так просто жирна. Окей, так Тож ми підіймаємося до нього в квартиру, і він такий Елена, я зараз піду в душ, і я така ідеально. Бо леді, знаєте, у вас є щонайменше 30 секунд, щоб дізнатися про цього хлопця, все, що тільки можна, щоб упевнитися, що ти не поїдеш звідси в мішку, відкриваєш шухляди, наче в місці нездійсненна. Починаєш гуглити креми на його столі. Це що від герпесу, чи що? Що це таке? Тож потім він такий «Елена, ходімо на кухню, приготуємо поїсти. І я така, добре, цей хлопець зараз приготує пасти і все буде добре. Ні-ні ні. ні Цей хлопець, наче грьобаний шеф, він тягне типу філе лосося, сирний соус, салат, картоплю. Я така, грьобаний джекпот, га? Тож він починає готувати і такий «Елена, чому б тобі не зробити салат? І передає мені упаковку. І я така, добре, піду помию. Тож я йду мити, і він такий: ні ні ні. Еліна, що ти робиш? Я така, оу, та я просто мию салат. І він такий. Я думав, ти розмовляєш французькою. На упаковці сказано, що він вже митий, його не треба мити. І я така, оу. І мені треба вигадати виправдання, тож я така, оу, ам... так, ні, все одно треба мити упаковку, навіть якщо сказано, що не треба, все ще треба мити, бо там є бруд. І в цьому бруді лайно, і фекалії, і фекалії, і брудні фекалії. І ти їси це лайно, а там кишкова паличка, і ти помираєш. Так він такий. Ти про що? І я така кишкова паличка, це такі бактерії з лайна, і ти їси лайно і бруд з упаковки. Коротше, я мию упаковку, окей? Тож я мию салат, так він повертається до мене і каже: Окелена, лосось в духовці. Ходімо в будуар. І я така, «Будуар? Я знаю це слово. Тож ми йдемо в будуар, так ми вже там, і ми починаємо. І він перестає розмовляти англійською. Переходить з англійської на французьку, і більше не розмовляє англійською. І тут починається дичина. Бо я, типу, я думала, ми швиденько перепихнемось, зробимо це, буде чудово, але ні, ні, ні. Він заглядається мені в очі, має такий чудовий люблячий вигляд і такий Елена. Тепер я намагалась розібрати, що він сказав. Бо я думала, він щось сказав. Типу, у тебе класна дупа, логічно. І Я відповіла: Ві ві, так? Тож, що він насправді питав, це чи можна відлизати твою дупу. Бо французи люблять куштувати те, що ми не їмо, так? Тож він йде до задніх дверей. Добрий вечір і. Тож я там і я думаю, що він хоче у позі собачки, так? Бо я обожнюю цю позу, поза собачки, чудова поза, і я скажу чому, бо ця поза каже вам, що секс вже завершується. Леді, ви знаєте, про що я? Ви такі, о, дякувати Богу, у мене ще завтра справи. Давайте вже закінчувати, так. Я хочу Netflix і сон. Саме так і відбувається, скажіть? Люблю цю частину шоу, бо хлопці такі дивляться по сторонах і такі, про що воно взагалі? Гарантую хлопці, наступного разу гляньте на її обличчя, вона дивиться на простирадло, аби воно лишилось чистим. Я не блондинка, чий це волос. Тож я думаю про позу собачки, думаю чудово, але ні-ні ні. Він починає входити туди своїм ротом, так? починає там, наче їсть французький круасан. Тепер. Я не знаю, чи в цій залі в когось колись був язик у дупі. Вибачте, це ж Портленд, тож в усіх вас. Зі мною такого ще не було. Це вперше. Я тут, у Парижі, вбираю в себе цю культуру. І я така. Це новий культурний досвід, чи не так? Я не читала про таке на TripAdvisor, Ні. П'ять зірочок, так? Тож він робить ще один захід. Він заходить, покусує, відходить, і потім тише, і потім він такий. От чи наш, що є на небесах, нехай святиться. Hello, darkness, я така, що він там взагалі робить? Плюнув і поліруватиме, чи що? До приходу сюди я не думала, що там все таке іржаве. Він повертається до роботи, і я думаю, що за психопат плює на свою їжу перед тим як їсти. Тож він там такий, а потім він знову починає починає говорити французькою. Тож, для тих, хто знає французьку, я спробую вимовити якнайкраще. Було щось типу такого. Почекайте. Зараз стану у позу. Так, ось о. Вибачте, люблю робити ці звуки, щоб погнати з вас народи. Вибачте, то щось типу неважливо, окей? Я така, що? А він. Я така чуваче, ти розмовляєш не в той отвір, окей? Екскімо, а що ви сказали? А він, вибач, на елена, елена. Твоя дупа. Вона на смак, як. Я така, ні. Ти ж не збираєшся розповідати мені про смак отам, так? І я думаю, а що як він почне описувати, що я їла в той день? Елена, ти їла сил фондю. А потім мені почала лізти в голову зовсім якась дурня. Я така, бля. Я сьогодні їла арахіс! а що, як в нього алергія на арахіс? І він помре від анафілактичного шоку, а мене засудять за вбивство. І я буду в суді, і мене спитають аліна, звідки ви дістали цей агахіс? і я буду показувати жестами наче мім, з моєї дупи. Спробуйте пояснити це поганим френглішем, так? Тож він перевертає мене, перевертає на спину, підходить, підходить і хоче хоче поцілувати мене. А я така. Я така, так а, саме так, люди і помирають від кишкової палички.